Я хочу їсти. Де моя їжа? Бетті, будь трохи терплячою. Ви повільні, і руки ваші повільні. Але зараз я це виправлю. Для початку виправимо руки Діани. О, ні, що відбувається з моїми руками? Що? Вони стали клешнями? Який жах! Вінчики, ви серйозно? Поверни мої руки, Бетті. А, я маю маленькі ручки. Ви готові? Я хочу яєчню. Готуйте такими руками, якщо не змогли приготувати людськими. Починаємо. Такими маленькими ручками швидко не приготуєш, але я постараюсь. Нічого собі, яка важка сковорідка. Е, ніяк не виходить підняти. Фух, я втомилась. О, так, так набагато краще. О, ідея. Якщо ручки маленькі, то і кухня повинна бути маленькою. Ця лялькова сковорідка мені під силу. Але це яйце мені не підходить. А ось перепелине в самий раз. Потрібно розбити його прямо в сковорідку. Чудово, вийшло. У мене все супер. Яєчня вже приготувалась, час її перекладати на маленьку тарілочку. Да уж, готувати такими величезними клешнями. Ну добре, я спробую. Для початку візьмемо сковорідку. Ну ж бо давай, Діана, ти зможеш. Так. Ой, я її зламала. Зрозуміло, тоді спробуємо інший спосіб. Чудово, сковорідка на плиті, тепер візьмемо яйця. О, у мене виходить. О, ні, в моїх клешнях яйця тріскаються. Ну, проте яйця стікають одразу в сковорідку. Є лише одна проблема – моя яєчня зі шкаралупою. Бетті точно не оцінить. Не хвилюйся, Діано, все добре. Ти з усім впораєшся. Велике дякую за підтримку, Ема. Ну що, а тепер мені час готувати. Так, з чого почати? О, я можу покласти яйце всередину вінчика і таким чином його розбити. Так, вийшло. Виявляється, мати вінчики замість рук не так вже й проблематично. Тепер, коли я витягла всю шкаралупу, можна налити в чашу молоко. От тільки як відкрити кришку? Ема, давай я тобі допоможу. Це просто, якщо в тебе є клешні. Зараз все буде готове. Вуаля, я відкрила. Незвичайний спосіб, але мета досягнута. Дякую. Заливаємо молоко в чашу. Стільки вистачить. Так, Діана, у нас вийшло. Давай п'ять. Да уж, щось не виходить. Тоді давай клешнею. Так, ось так от краще. О, ні. Діанина клешня зіпсувала мені вінчик. Діана, треба бути обережнішою. Упс.
Ох, ну гаразд, добре, що у мене є другий вінчик. От зараз буде самий простий етап приготування, тому що мені все потрібно як слід взбити. Готово. Залишилось все перелити на сковорідку і чекати приготування. Мій омлет скоро буде готовий. Так, вийшло. Перекладаємо все на тарілку. Краса. Беті, можеш спробувати. Смачного. Мм, яєчня виглядає апетитно. Ну, усі окрім цієї. Це ж якийсь горілий жах. Ні, я таке куштувати не буду. Фу-фу-фу. Ой, яка маленька і мила яєчня. Я ще ніколи такої не їла. Спробуємо. Мм, як смачно. Мені подобається. Шкода, що її так мало. А що ще є? Ого, ось ця порція мені подобається. Який апетитний омлет. Зараз оцінимо його на смак. Отак, неймовірно смачно. Це перемога. Так, перемога за мною. Як же класно. Вінчики рулять. А тепер я хочу, щоб ви приготували для мене хот-дог. Впорайтесь. Нові руки-скелети, але ними має бути зручно. А в мене руки, як у лего чоловічка. Здорово. А у мене руки акули, мамочки. Мені страшно. Вони можуть мене з'їсти. Потрібно тримати їх подалі. І так, першим ділом мені потрібні булочки для хот-догів. Ой, Діано, твої руки такі незграбні. Нічого, я все одно впораюсь. Так, а тепер мені треба якось взяти одну сосиску. Спробую відірвати зубами. Ну ж бо давай. Як же мене лякають ці акули. О, ні, Діана, вони хочуть укусити тебе. О, ні, Роксі, тримай своїх акул. Хоча, зачекайте, це ідея. Акули Роксі допоможуть мені відкусити пару сосисок зі зв'язки. Роксі, давай. Так, спрацювало. Велике дякую. Ой, у них в щелепах застрягли упаковки від сосисок. Зачекайте, куди ви мене тягнете? А, до сосисок. Ну вже ні, я відмовляюсь, а ви їжте. По вам видно, що ви сильно зголодніли. Да уж, оце звірячий апетит. Вони вкрали мої сосиски. Да уж, за ними тільки й дивись. Але нічого, я знаю, що робити. Я збудую лего-стіну з лего-деталей. Тоді ці акули точно не зможуть потрапити до мене. Ось так набагато краще.
Я сподіваюсь, тепер ви наїлись? Ні. Діана встановила стіну між нами, щоб ви не крали її сосиски. Ой, як мило. Ви зрозуміли, що красти погано, так? Гаразд, тепер ми друзі, і я вас більше не боюсь. Давайте приготуємо разом самий кращий хот-дог. Сосиска вже на булочці, тепер візьмемо кетчуп. Чудово, думаю, стільки вистачить. Накриваємо зверху другою булочкою. От ви мої молодчинки, дякую. Серйозно, Роксі подружилась зі своїми акулами? Ну та й годі, мені час готувати свій хот-дог. Як же легко беруться соуси лего руками. І так, видавлюємо. Тепер мені потрібна сосиска. Тільки б не впустити, тільки б не впустити. Ага, відпускаю. Неймовірно, у мене вийшло. А тепер мені знадобиться пальник. У підсмаженому вигляді сосиска буде набагато смачніше. Думаю, досить. Ммм, який апетитний аромат. А як справи у Еми? У мене все гаразд. Я доволі швидко звикла до нових рук і починаю готувати хот-дог. Беремо сосиску, а далі нарізаємо її на шматочки. Перекладаємо всі шматочки в чашу. Що ж далі? Точно, беремо соуси. Видавлюємо трохи кетчупу, потім гірчицю і перемішуємо. Я й подумати не могла, що ці руки-скелети такі зручні. Мм, виходить смачно. Тепер мені потрібна булочка для хот-догів. Верхню прибираємо і викладаємо наші сосиски в соусі. Ох, як апетитно! Не сумніваюся, що Беті сподобається. Накриваємо другою половинкою булочки і можна подавати. О, ні, я загубила руку. Вона лишилася в хот-догі. Ну що ж, мені її не повернути. Беті, можеш спробувати? Вау, здорово! Почну от з цього хот-догу. Правда, він виглядає так, наче його до мене вже хтось їв. Ладно, відкушу ось тут. Хм, ну в цілому непогано. Ходімо далі. Ой, мамочки, а чому цей хот-дог з рукою? Ох, як страшно. Думаю, що руку краще прибрати. Жах який. А тепер оцінимо хот-дог. Ого, а це смачно. Ну і нарешті останній. О, він виглядає дуже апетитно. І від нього такий приємний аромат. Спробуємо. Ось це так. Неймовірно смачно. Цей хот-дог точно переміг. Що, що? Я виграла? Так, лего руки, це круто.
А тепер я хочу щось солодке, наприклад, морозиво. Приготуйте його для мене новими руками. Які забавні і зручні руки. А в мене руки Халка. Я тепер дуже сильна. А в мене пазурі, як у ведмедя. І я вже готова робити саме смачне морозиво. Цей ніготь такий гострий, що мені не склало складнощі вирізати зверху кришку. А тепер наберемо морозиво. Клас, поки що все дуже легко. О, ні, я впустила морозиво. Але нічого, за допомогою своїх нігтів я дуже легко його підніму. Вийшло. А тепер перекладаємо в спеціальний келих для морозива. Ой, на моєму морозиві з'явились пару волосинок і шерсть. Треба їх прибрати. Ну давай же, давай. Вам тут не місце. О, морозиво шерстю, гидота. Гаразд, не буду відволікатись, тепер моя черга показувати майстер-клас по приготуванню морозива. Мені потрібне он те морозиво з Орео. Як же зручно мати такі довгі руки. Можна дістати навіть те, що знаходиться в самому далекому кутку. Морозиво в мене. Відкриваємо кришку, а потім беремо ложку для морозива. Так, вийшло. Ой, впустила. Добре, тоді спробую двома руками. Є. Ні, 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 ні. Не падай, прошу. А. Ну добре, не потрібна мені ця ложка. Я зможу викласти морозиво і без неї. Зараз трохи постукаю по дну упаковки і все вийде. Піднімаємо. Отак вийшло ідеально. Залишилось тільки прикрасити свіжими ягідками. У мене тут полуниця і лохина. Викладу зверху і можна подавати. Краса! Ема, у тебе все гаразд? Ох, ці руки Халка ні на що не годяться. Ними можна лише громити і ломати. Ну ж бо відкривайся, банка. Ой, здається, я і правда щось зруйнувала. О, морозиво! Воно мені й було потрібне. Перекладаємо в чашу, а далі поливаємо все шоколадним сиропом. Супер! Беті, можеш куштувати. Ого, ваше морозиво виглядає так апетитно. А це ще що? Морозиво з шерстю? Яка гидота! Ні, я не буду це їсти. Бррр. О, а ось це виглядає апетитно.
Wow.
Як же багато тут шоколадного сиропу. Я його просто обожнюю. Вау!
Отак, смакота. А що у мене ще є? Вау, як багато морозива, хочу спробувати. Цікаво, з яким воно смаком. Не може бути. Це що, морозиво з крихтами Орео? Так, так і є. Як же це здорово! Я у повному захваті. Перемагає Роксі. Тут навіть моя улюблена полуниця є. Так, не можу повірити, я перемогла. Сподобалось наше відео? Тоді швидше ставте лайки та підписуйтесь на канал. А ще напиши в коментарях, які руки ти хотів би собі. Ну а поки що бувай і до швидкої зустрічі!